Людське серце прагне зв'язку. Це наше найглибше прагнення. Ми прагнемо бути побаченими, почутими, зрозумілими. І все ж часто наші взаємодії стають джерелом нашого найбільшого болю. Слова, які мали б бути мостами, стають зброєю. Тиша, яка мала би бути притулком, стає стіною. Ми почуваємося самотніми, навіть коли оточені іншими. Ми дивуємося, чому наші стосунки, які мали б нас живити, нас виснажують. Наші стосунки мали би бути джерелом радості, але часто перетворюються на поле бою. Ми сперечаємося, неправильно розуміємо, ранимо і не розуміємо чому. Давній мудрець, переодягнений у простого рибалку, відкрив Конфуцію вісім вад, які, наче тихі злодії, крадуть мир з наших взаємин. Сьогодні ми викриємо цих вісьмох злодіїв і навчимося захищати скарб наших зв'язків. Перш ніж Конфуцій, великий вчитель етики, отримає несподіваний урок про людське серце, я запрошую вас до цього кола свідомого спілкування. Якщо ви прагнете будувати більш автентичні та мирні стосунки, підпишіться на канал Поза Інь та Ян. Поділіться в коментарях, який зі злодіїв, яких ви сьогодні відкриєте, на вашу думку, відвідує вас найчастіше, і подаруйте нам вподобайку, щоб ця мудрість могла зцілити більше розмов у світі. У золотий вік китайської філософії великий вчитель Конфуцій подорожував королівством, навчаючи чесноти, синівської побожності та соціального порядку. Його розум був всесвітом правил і ритуалів, точною картою для гармонійного суспільства. Він твердо вірив, що якщо кожна людина виконуватиме свій обов'язок, світ знайде мир. Одного дня, гуляючи гаєм Дзан, він сів відпочити. Його учні декламували тексти, а він м'яко грав на своїй цитрі. Сцена була картиною порядку і витонченості. Раптом з берега річки з'явився старий. Це був рибалка. Його шкіра була засмаглою від сонця і вітру. Його борода була білою, як піна води, а одяг простим і зношеним. Він зупинився на деякій відстані, спершись на весло, і слухав музику. Коли мелодія закінчилася, він зробив жест двом найближчим учням Конфуція – Дзигуну і Дзилу. З зарозумілістю молодих вчених вони підійшли. Рибалка, не рухаючись, вказав на Конфуція і запитав, хто ця людина? Це шляхетний пан Злу, наш учитель, Кун Цю, гордо відповів Дзилу. А що він робить? Продовжував рибалка.
Цзигун, найелоквентніший, відповів заготовленою промовою. Наш учитель засновує свій характер на вірності та довірі, практикує доброзичливість і справедливість, вдосконалює обряди і музику і встановлює людські стосунки. Його мета – приносити користь усьому світу. Рибалка посміхнувся посмішкою, сповненою давньої земної мудрості. Доброзичливий так, сказав він, але, боюся, він віддалився від Дао. Він виснажує свій розум і втомлює своє тіло, ставлячи під загрозу свою власну справжню природу. Ох, як далеко він від шляху. Сказавши це, він розвернувся і почав віддалятися. Конфуцій, який усе це чув, підскочив. Це, мабуть, мудрець, вигукнув він. Він побіг до берега саме тоді, коли рибалка готувався відштовхнути свій човен. Він глибоко вклонився зі смиренням справжнього шукача. «Я подорожую з дитинства», – сказав Конфуцій. «І зараз мені шістдесят дев'ять років, але я ніколи не чув найвищого вчення. Чи не наважуся я отримати його від вас з порожнім серцем?» Рибалка подивився на нього. Він побачив за межами знаменитого вченого. Він побачив щиру людину, втомлену душу, що несе тягар власних правил. «Шлях важкий», – сказав рибалка, – «і він сповнений тихих злодіїв, що крадуть мир не з твого дому, а з твого серця. Перш ніж ти зможеш говорити про Дао, ти повинен навчитися розпізнавати цих злодіїв у власних розмовах». І так, на березі безіменної ріки великий вчитель етики приготувався отримати урок про спілкування не від вченого, а від простої людини води. Є вісім вад у поведінці людей, почав рибалка, його голос був таким же спокійним, як глибока вода. І чотири зла в їхніх діях. Ти повинен їх вивчити. І він почав називати злодіїв одного за одним. Це відео не лише для того, щоб слухати, а й для того, щоб дивитися в дзеркало цих давніх слів. Коли я називаю кожного злодія, запитайте себе чесно, чи живе цей злодій у моєму домі? Перший злодій – надлишок влади. Робити те, що тобі не належить, називається втручанням. Це злодій, що дає непрохані поради. Той, хто знає, що краще для інших, і відчуває себе зобов'язаним їм це сказати. Батько, що намагається керувати життям свого дорослого сина. Друг, що критикує ваші життєві рішення для вашого ж блага. Колега, що реорганізовує вашу роботу без вашого прохання. Цей злодій, хоч і часто з добрими намірами, краде автономію і мудрість іншого. Він народжується з его, що вважає, ніби знає більше.
Другий злодій – балакучість. Говорити, коли не твоя черга, називається багатослів'ям. Це злодій, що не вміє читати ситуацію. Той, хто постійно перебиває. Той, хто заповнює кожну тишу звуком власного голосу, бо боїться порожнечі. Той, хто розповідає недоречний анекдот посеред серйозної розмови. Цей злодій краде простір, глибину і можливість справжнього слухання. Він народжується з тривоги і потреби бути в центрі. Третій злодій – улесливість. Говорити речі, щоб догодити, називається підлабузництвом. Це злодій автентичності, той, хто завжди погоджується, не з переконання, а зі страху перед конфліктом або з бажання сподобатися. Працівник, що хвалить кожну ідею свого начальника, якою б поганою вона не була. Друг, що ніколи не дає вам чесної думки. Цей злодій будує стосунки на брехні, крадучи можливість для справжнього зростання. Він народжується зі страху відторгнення. Четвертий злодій – лестощі. Хвалити, не розрізняючи істини, називається лестощами. Цей злодій – двоюрідний брат попереднього, але більш тонкий. Він не просто погоджується, а хвалить без розбору. Все, що ти робиш, неймовірно. Ти геній. Хоча це здається позитивним, ця порожня похвала краде цінність справжньої вдячності. Коли все геніально, ніщо не є таким. Це заважає іншій людині отримати чесний і цінний зворотний зв'язок. Це народжується з розумової лінії або бажання маніпулювати. Конфуцій слухав, його обличчя було серйозним. Кожен опис був як маленький камінець, кинутий у ставок його власної свідомості, створюючи хвилі розпізнавання. Він зрозумів, скільки разів у своєму прагненні вчити і виправляти його відвідували ці злодії. Рибалка продовжував. Його голос тепер описував найтемніших злодіїв, тих, що не лише крадуть мир, а й активно сіють розбрат. П'ятий злодій – наклеп. Насолоджуватися розмовами про вади інших називається наклепом. Це злодій, що живиться негативом. Плітки, критика за спиною. Це акт побудови власної самооцінки за рахунок приниження інших. Коли ми говоримо погано про когось, кого немає поруч, ми створюємо фальшиву близькість з тим, хто нас слухає. Близькість, засновану на спільній отруті. Цей злодій краде довіру і отруює спільноту. Він народжується з невпевненості та заздрості. Шостий злодій – зрада. Розділяти тих, хто любить один одного, і руйнувати дружбу називається віроломством. Це злодій зв'язків, той, хто сіє розбрат. Він сказав мені, що насправді ти йому не подобаєшся.
Будь обережним з ним, він ненадійний. Часто замаскована під турботу або довіру, ця поведінка прагне здобути владу або контроль, дестабілізуючи стосунки інших. Це один з найбільш руйнівних злодіїв, що краде саму тканину людського зв'язку. Він народжується з глибокого почуття безсилля. Сьомий злодій. Злоба хвалити неправдивих, щоб принизити добрих, називається злобою. Цей злодій – стратег темряви. Це акт маніпулювання сприйняттям, щоб нашкодити комусь. Публічно хвалити посередню роботу колеги, щоб чудова робота іншого здавалася менш вражаючою. Хвалити гнучкість неетичної людини, щоб опосередковано критикувати жорсткість когось із принципами. Цей злодій краде істину і справедливість, створюючи світ оманливих видимостей. Він народжується з боягузтва і образи. Восьмий злодій – хитрість. Бути поступливим з усіма, добрими чи поганими, щоб отримати бажане, називається хитрістю. Це злодій-хамелеон. У нього немає власних принципів, лише інтереси. Він добрий до могутніх і жорстокий до слабких. Він підтримує одну ідею сьогодні і протилежну завтра, залежно від того, куди дме вітер вигоди. Цей злодій краде цілісність і автентичність, перетворюючи людські взаємодії на просту шахову гру. Він народжується з порожнього серця, керованого виключно розрахунком. Рибалка зробив паузу. Сонце відбивалося у воді, і тишу порушував лише спів пташки. «Ці вісім злодіїв, – сказав він, – створюють безлад зовні і шкодять тобі зсередини. Шляхетна людина не дружить з ними. Мудрий правитель не має їх за міністрів». Конфуцій вклонився, глибоко зворушений. Він усе життя створював правила для зовнішньої поведінки, але цей простий рибалка показував йому карту внутрішніх намірів, джерело всіх конфліктів, які його ритуали намагалися стримати. Конфуцій з важким серцем подивився на рибалку. «Я присвятив своє життя навчанню чесноти», – сказав він. «І тепер я бачу, що, можливо, я полірував листя, ігноруючи хворе коріння. Ви показали мені злодіїв, мудрий вчителю. Але як захистити дім свого серця?» Рибалка посміхнувся. «Ти не будуєш вищі стіни. Ти просто вмикаєш світло. Злодії процвітають у темряві неусвідомленості. Вони тікають від світла уваги. Тут криється застосовна мудрість цього давнього вчення. Йдеться не про те, щоб запам'ятати список гріхів, а потім карати себе щоразу, коли ви робите один з них. Це шлях розуму Конфуція, шлях осуду. Шлях Дао інший. Це шлях дзеркала самоспостереження. Це відео не лише перераховує вади, воно перетворює їх на інструмент.
Практика для вас, глядача, не стати поліцейським для власних слів, а стати допитливим і співчутливим спостерігачем. Практика проста. Виберіть одного з восьми злодіїв, лише одного, того, який, на вашу думку, відвідує вас найчастіше. Можливо, це балакучість, порив заповнювати кожну тишу. Можливо, це наклеп, звичка критикувати інших, щоб почуватися краще. Можливо, це улесливість, страх висловити чесну незгоду. І протягом одного дня, лише одного дня, станьте охоронцем цих дверей. Ваше єдине завдання – спостерігати. Не судячи себе, не звинувачуючи себе. Просто помічайте, коли з'являється цей злодій. Якщо ви обрали балакучість, помічайте порив перебити. Відчуйте енергію в грудях прямо перед тим, як слова вирвуться назовні. Вам не потрібно зупинятися, якщо не можете. Просто помітьте це. А, ось він. Злодій, що боїться тиші. Якщо ви обрали наклеп, коли ви опинитеся в розмові пліток, спостерігайте за тонким задоволенням, яке ви відчуваєте. Помітьте, як це об'єднує вас з іншими в негативному союзі. Ось він. Злодій, що живиться чужою тінню. Якщо ви обрали улесливість, коли ви хвалите щось, у що не вірите, помітьте маленький вузол у животі, відчуття неавтентичності. Ось він. Злодій, що міняє істину на прийняття. Цей акт простого, чесного спостереження неймовірно потужний. Це світло, яке ви вмикаєте в кімнаті. Усвідомлюючи ці автоматичні патерни, які часто діють у темряві, ви позбавляєте їх влади. Вони перестають бути вами і стають звичкою, яку ви спостерігаєте. І в просторі між поривом і дією народжується свобода. Свобода вибору. Усвідомлюючи ці патерни, ви отримуєте силу обирати більш свідомий і гармонійний спосіб спілкування. Це практичний посібник для очищення наших взаємодій і побудови більш автентичних стосунків. Не через нав'язування правил, а через розширення свідомості. Конфуцій, засвоївши урок про вісім вад, мовчав, розмірковуючи. Рибалка, бачачи, що вчений готовий до глибшої істини, продовжив. І що, сказав він, є чотири зла, особливо для тих, хто служить або керує. Ці чотири зла ще більш тонкі, бо вони часто маскуються під чесноти. Перше зло Надмірна амбіція – мати пристрасть до великих проєктів, змінюючи старе, щоб здобути заслуги і славу. Це зло лідера, якому потрібно залишити свій слід, навіть якщо це означає зруйнувати те, що працює. Це менеджер, який впроваджує непотрібну реорганізацію лише для того, щоб показати свою владу. Це політик, який починає грандіозний проект, якого народ не потребує. Це народжується з его, що шукає безсмертя через свої твори. Друге зло – жадібність наполягати на власній думці і монополізувати все для власної вигоди. Це зло того, хто вірить, що лише його ідеї є дійсними. Лідер, який карає інакомислення і оточує себе підлабузниками. Той, хто привласнює заслуги команди. Це зло краде колективну мудрість і створює культуру страху і образи. Це народжується з невпевненості і потреби в абсолютному контролі. Третє зло – пиха. Бачити свої помилки, але відмовлятися змінюватися, слухати поради, але ставати ще більш зарозумілим. Це зло непогрішимості. Лідер, який, зіткнувшись з помилкою, замість того, щоб виправити її, захищає її з ще більшою силою. Той, хто бачить критику не як можливість для зростання, а як особистий напад. Це зло краде здатність до навчання та еволюції, прирікаючи людину або систему на застій. Це народжується з крихкого его, яке жахається думки про те, що воно може помилятися. Четверте зло – догматизм. Знати, що інші з тобою згодні, коли ти говориш правду, але все одно не відчувати задоволення, якщо ти їх не принизиш. Це найтонше і найотруйніше зло. Йдеться не лише про те, щоб мати рацію, а й про те, щоб насолоджуватися тим, що інші помиляються. Це інтелектуал, який використовує свої знання не для того, щоб просвітити, а для того, щоб зневажити. Це суперечка не для пошуку істини, а для того, щоб розчавити опонента. Це зло краде радість спільного пошуку мудрості і перетворює її на поле бою для его. Поки рибалка говорив, Конфуцій думав про правителів, яких він знав, про двори, повні інтриг, і бачив ці чотири зла, що проявлялися на кожному кроці. І, можливо, з болісною чесністю він також визнав їхні відлуння у власному невтомному пошуку істини. Конфуцій, глибоко смиренний, знову вклонився. «Важко, дуже важко тебе навчити», – сказав рибалка з відтінком смутку. «Ти так довго був занурений у людську фальш, що тобі важко почути великий шлях».
І тоді рибалка дав йому своє фінальне вчення не про вади, а про ліки. «Істина, – сказав він, – це найвища щирість. Без щирості ти не можеш зворушити інших. Тому вимушений плач, хоч і звучить сумно, не зворушує. Вимушений гнів, хоч і здається лютим, не лякає. Вимушена прихильність, хоч і посміхається, не об'єднує. Справжній смуток мовчазний, але болісний. Справжній гнів не показується, але викликає повагу. Справжня прихильність не потребує посмішок, щоб створити гармонію. Коли істина всередині тебе, твій дух рухається назовні. Ось чому істина така дорогоцінна. Ти, сказав він Конфуцію, все життя регулював обряди, музику, стосунки. Але ти забув джерело, звідки все це витікає, справжню природу Дао. Ти намагаєшся виправити світ ззовні всередину. Це виснажливо і приречене на провал. Справжній мудрець вдосконалює себе, знаходить власну істину, власну гармонію з Дао. Із цієї внутрішньої повноти зовнішній світ впорядковується навколо нього без зусиль. Рибалка подивився на Конфуція, який стояв нерухомо, обробляючи величезність почутого. «Шкода, – сказав рибалка зі щирим співчуттям, – що ти почув про великий шлях так пізно у своєму житті». Без зайвих слів рибалка взяв своє весло. Він відштовхнув свій човен у річку і зник серед очерету, його рух був єдиним з водою. Конфуцій залишився на березі сам. Звук учнів, що декламували класику, здався йому вперше далеким і порожнім. Звук ріки, навпаки, здавався сповненим мовчазної мудрості, яку він ледь починав розуміти. Він не виграв і не програв суперечку. Його позбавили його впевненості, і в цій порожнечі щось нове мало можливість народитися. Коли Конфуцій повернувся до своїх учнів, він був помітно змінений. Палка енергія вчителя, завжди готова виправляти і навчати, розсіялася. На її місці була тиша, глибока замисленість, якої його учні ніколи раніше не бачили. Цзилу, його найпряміший і найвірніший учень, підійшов до нього. «Вчителю, – запитав він, – чому цей простий рибалка заслуговує на таку пошану? Володарі тисячі колісниць приймають тебе як рівного, і ти зберігаєш свою гідність. Але перед цим чоловіком з веслом ти вклонився, як учень перед своїм першим вчителем. Це занадто. Ми всі спантеличені». Конфуцій, спершись на раму воза, зітхнув. Це не був подих втоми, а подих глибокого звільнення. «Ах, Ю», – сказав він, використовуючи особисте ім'я Цзилу, – «як важко викорінити твій розум з правил обрядів та етикету. Підійди, я тобі розповім. Не вшанувати старшого – це порушення етикету. Не вклонитися справжньому мудрецю – це відсутність людяності.
Якби він не був справжньою людиною, він би не наважився вчити, а я б не наважився запитати. Оскільки він наважився говорити, а я – слухати, Дао створило міст між нами. Рибалка, продовжував Конфуцій, його голос тепер був інтроспективним шепотом. Це людина, що володіє Дао. Саме його існування є вченням. Ти не можеш вимірювати таку людину правилами світу. Це було б як намагатися зловити вітер сіткою. Я все життя, сказав Конфуцій майже про себе, намагався збудувати міцну дамбу з правил і чеснот, щоб стримати хаотичну ріку людської природи. І ця людина нагадала мені, що я сам є частиною ріки. Вона показала мені злодіїв, що живуть у моєму власному серці, способи, якими моє бажання виправити світ народжується з мого власного безладу. Того дня Конфуцій більше не давав уроків. Він сидів у тиші, слухаючи. Не лише спів птахів чи шепіт вітру, а й нову тишу, що відкрилася в його власному розумі. Історія не каже, що Конфуцій відмовився від своїх вчень. Він не став даоським відлюдником. Але щось фундаментальне змінилося. Насіння сумніву, насіння глибшої, більш плинної мудрості було посаджене. Він побачив, що за структурою суспільства існує гармонія природи. За правильністю слів існує істина тиші. Зустріч з рибалкою не була поразкою для Конфуція. Це було відкриття. Це був момент, коли великий вчений зрозумів, що, незважаючи на всі свої знання, він усе ще був новачком у мистецтві жити. І в цьому смиренному визнанні полягала його справжня велич. І так човен рибалки зникає в тумані часу, але його відлуння лунає в цій кімнаті, в цей момент, у вашому власному серці. Історія Конфуція і рибалки – це історія двох частин нас самих. У нас є внутрішній Конфуцій, частина, що прагне порядку, що створює правила, що судить, що намагається бути доброю і правильною. Ця частина необхідна. Вона будує суспільство, творить мистецтво, дає нам структуру для життя. Але у нас також є внутрішній рибалка, частина, що пов'язана з природним потоком життя, що знає істину через відчуття, що розуміє силу тиші та автентичності. Це наша вроджена мудрість, наше дао. Страждання в наших стосунках виникає, коли наш внутрішній Конфуцій стає тираном. Коли ми так сильно чіпляємося за наші правила, за нашу потребу мати рацію, за нашу ідею про те, як має бути, що втрачаємо зв'язок з рибалкою. Ми починаємо говорити, не слухаючи, судити, не розуміючи, діяти з его, а не з серця. І вісім злодіїв входять до нашого дому і влаштовують бенкет.
Запрошення цієї історії – не відмовитися від вашого внутрішнього Конфуція, а запросити його сісти і послухати рибалку. Мудрість, яку ви шукаєте для зцілення своїх стосунків, не знаходиться в новій техніці спілкування чи в складнішій книзі правил. Вона знаходиться в простій і сміливій практиці самоспостереження. Вона знаходиться у вмиканні світла вашої свідомості і чесному погляді на те, яких злодіїв ви впускали. Ви говорите, щоб заповнити тишу зі страху перед порожнечею. Ви критикуєте інших, щоб таємно почуватися вищим. Ви кажете так, коли ваше серце каже «ні» зі страху відторгнення. Ви використовуєте істину як зброю, щоб виграти суперечку, а не як міст, щоб з'єднатися. Вам не потрібно відповідати нікому, лише собі. У тиші власного єства. Бо коли ви усвідомлюєте ці патерни, відбувається щось дивовижне. Ви перестаєте бути їхнім рабом, ви створюєте простір. І в цьому просторі ви можете знову обирати. Ви можете обрати слухати, а не говорити. Ви можете обрати розуміти, а не судити. Ви можете обрати автентичність, а не схвалення. Кожна розмова стає можливістю для практики. Кожна незгода – можливістю ввімкнути світло. Кожні стосунки – дзеркалом, щоб побачити власне серце. Заплющте очі. Відчуйте приплив і відплив власного дихання, ріку, що завжди тече крізь вас. І дозвольте цій фінальній фразі бути веслом, що скеровує ваш човен у часто бурхливих водах людського зв'язку. Нехай вона буде вашою мантрою, вашим нагадуванням, вашим шляхом додому. Перш ніж говорити, запитай себе. Мої слова будують міст чи стіну?